6 грудня у Господарському суді Житомирської області відбулось судове засідання за позовом житлового кооперативу «Грін Таун» до житлово-будівельного кооперативу «Житомир Молодіжний». У суді розглядали позов ЖК «Грін Таун» про визнання договорів про участь у будівництві та генерального підряду чинними, а також усунення перешкод до земельної ділянки та будівництва. Представники ЖБК «Житомир Молодіжний» клопотали про роз'єднання позовних вимог та витребування доказів.
Треба їх роз'єднати, це логічно і доцільно. От. Коли ми їх роз'єднаємо, ми зможемо справу по генпідряду об'єднати зі справою, яка вже слухається в суді, і розглядати дві справи, які виникли з різних підстав. Я прошу витребувати банківську виписку руху коштів по рахунку основному позивача. Зміст цього клопотання зводиться до витребування інформації від двох суб'єктів, від позивача та від банківської установи.
Роз'єднувати на цьому етапі чи за клопотанням сторони відповідача вважаю недоцільним і крім цього, що визначення позовних вимог і кола осіб – це право позивача. Представник відповідача подав якийсь документ, який він зазначив як банківська виписка.
Клопотання Мар'яна Романишина, адвоката ЖБК «Житомир Молодіжний» щодо роз'єднання позовних вимог суд не задовольнив. Обидві сторони подали заяви про врегулювання спору за участі судді. Після засідання у нарадчій кімнаті суддя Валерій Давидюк оголосив ухвалу.
Призначити проведення процедури врегулювання спору у справі 906 11 55/24 за участі судді. Призначити спільну нараду учасників спору та судді по даній справі на 18 грудня 2024 року на 15 годину.
Ми погодилися на врегулювання спору за участю судді, щоб хоча б наших членів кооперативу, які вклали гроші в даний об'єкт інвестування, забрав новий забудовник, уклав з ними угодами, і далі ми готові були і виходити, або пропонували спільне фінансування даного об'єкту подальшого. Суд ухвалив, що розпочав процедуру врегулювання спору за участю судді, тобто ці всі зустрічі будуть конфіденційними і будуть виключно за участі офіційних представників.
Кореспондентам Суспільного Мар'ян Романишин розповів, що сторони погодились розглянути на наступних судових засіданнях клопотання про виклик експерта.
Процес врегулювання. Є конфліктна ситуація. Можна засідання, якщо ми не досягнемо в процесі врегулювання
За його словами, експерт здійснив оцінку вартості об'єкта, побудованого Грінтауном.
ми їм пропонуємо близько 10 мільйонів гривень. Так, це та вартість, яка визначена судовим експертом того об'єкту, який існував на час припинення між нами фактичних відносин. От, розриваємо договір з Грінтауном, далі вони між собою розбираються, як вони цю суму грошових коштів або там житлової площі ділять між своїми пайовиками.
Нагадаємо, що в Житомирі люди, які вклали гроші в будівництво багатоповерхівки на вулиці Богунській, 37, звернулися до поліції, а також із позовом до суду. Зробили це після того, як їм повідомили, що квартир вони юридично не мають, а вкладені ними у будівництво гроші зникли. Зі слів адвоката Максима Мелешка, житлово-будівельний комплекс «Житомир Молодіжний» уклав договір про будівництво у 2020 році з обслуговуючим кооперативом ЖК «Грін Таун». Згідно з цим договором, «Грін Таун» мав залучити гроші вкладників у будівництво. Мар'ян Романишин розповів, що наразі кооператив у судовому порядку намагається розірвати чинні договори із ЖК «Грін Таун». За його словами, у ЖБК уклали договір із ЖК «Житомир Молодіжний 1», оскільки попередній забудовник не здав об'єкт в експлуатацію до визначеного терміну – кінця 2023 року. Станом на 6 грудня 2024 року ЖК «Житомир Молодіжний» рекламує та продає квартири на Богунській, 37. Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.